Доброго часу, мої золотенькі! Багато з вас цікавляться крутими усілякими практиками, які можуть допомогти розширити свій фінансовий канал, розширити свої можливості, що можна отаке цікаве зробити, щоб прямо отримати якісь результати. Ну, по-перше, що треба працювати з собою, своїм сприйняттям, так, і е, щось, в принципі, робити на фізичному рівні, так, для того, щоб отримати якісь результати. Але сьогодні я не про це, тому що просили конкретні якісь речі, практики. Ми з вами практики робимо кожного місяця, фінансову загрузку, до речі, дуже скоро ми будемо теж робити, хто до мене ходить. Але сьогодні я поділюся з вами одною цікавою практикою. Я думаю, що дуже багато людей про неї знають. Ця практика називається реалізація бажання. От, берете аркуш паперу перед тим, як ви будете лягати спати, ви сідаєте і прописуєте там те бажання, так, ту вашу ціль, яку ви хочете реалізувати в найближчий час. Але дуже важливо написати там не в контексті, що я хочу мати, а в контексті того, що я вже маю от таке-то, таке-то. Але дуже важливо ще прописувати деталі. Тобто, якщо це фізична річ, там, не знаю, там, телефон, якої марки, якого кольору, там, якої вартості, там, або якщо це реалізація якогось конкретного вашого плану, приблизно коли, скільки там закладено, так, ресурсів, так, яка, який там вихід. Тобто, і ви повинні уявити себе у тому всьому, тобто, що ви вже це все маєте. Потім ви берете склянку чистої води, тієї води, яку ви можете пити. Ви наговорюєте всі ці свої бажання, цілі саме на воду. Дуже важливо робити у спокої, у гарному настрої, такому, знаєте, ну, щоб це був баланс. Кладете свій листочок біля себе, випиваєте половину десь скляночки цієї води і залишки води ставите на цей листочок десь біля себе. Лягаєте спати. Зранку встаєте і допиваєте свою водичку. Потім цей аркуш ви кладете десь собі, нехай лежить, а ви продовжуєте жити і свої плани починаєте потрошку реалізовувати. В чому суть цієї практики? Дуже швидко і дуже скоро і дуже так вдало до вас можуть прийти ті можливості, які вам необхідні для реалізації вашого бажання. Тому що вода – це живий матеріал, і коли ми енергетично робимо такі речі, які наговорюємо на воду, вона допоможе нам на рівні енергетики зловити ті вібрації,